І я повністю знецінюю, що в мене є. Глибинно всередині я постійно порівнюю себе з іншими людьми, які б досягнення не були, результати. Мені завжди це здається недо. Я все роблю гірше за всіх, в мене ніколи не вийде. Найбільші очікування від себе у мене самої. Популярною співачкою я стану через десять років. Вау! Це просто найкрутіший прийом. Всім привіт! Мене звати Діана Глостер, і сьогодні буде тема, яка особисто для мене зараз супер актуальна. І це незадоволення собою. Причому тотальне незадоволення собою, своїм життям, своїми досягненнями, своїми результатами. Я трошки підняла цю тему в сторіс, і був такий шалений відгук від вас, що я вирішила розказати, що мені допомагає з цим працювати, тому що я знаходжусь в активній фазі. Я хочу нарешті позбавитися відчуття, що я незадоволена життям. Поїхали? Перш ніж я продовжу, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб це не проходило для вас фоновим шумом. Я скажу, що підписка для мене дуже і дуже важлива. Це секунда вашого життя. Будь ласка. І можете на дзвіночок натиснути, тоді вам будуть ще сповіщення приходити про нові відео. Ну, бачите, людинка регулярно веде контент. Будь ласка, підтримайте своєю підпискою. Почну з того, що я тотально незадоволена своїм життям майже все життя. Що би в мене не було, які б досягнення не були, результати, мені завжди це здається недо. Наприклад, порівняти мене п'ять років тому і зараз. Це людина, яка виросла за п'ять років настільки, що я коли згадую себе тодішню, то думаю, я просто зробила квантовий стрибок в усьому, в кар'єрі, в духовному розвитку, в особистісному розвитку, з терапією, з усім тим, що я з собою роблю протягом всього життя. І от за ці п'ять років це кардинально різні людини, і поєднує їх одне, що та Діана була абсолютно незадоволена собою. І сьогоднішня Діана завжди думає, що вона недо. Це пов'язано в першу чергу з тим, що в мене було достатньо травмуюче дитинство, я не буду там в якісь подробиці уходити, тим паче ви знаєте мою історію з батьком, але зерно цього в тому, що для того, щоб мені відчувати себе цінною, мені треба було постійно щось робити зверх, мені постійно треба було доводити свою цінність, і щоб мене похвалили, щоб мене любили, щоб мене приймали. Мені треба було дуже сильно старатися. І оця звичка, вона, це, по суті, звичка вже так мислити, це звичка так відчувати всі ситуації, себе, світ навколо, вона дуже сильно вкорінилася до сьогодні. Вона мною керує. І мені це не подобається. Я більше так не хочу. Тож, що з цим взагалі робити? Перше, усвідомити, що це не ок. Є просто люди, які, і багато таких людей, які дуже люблять якісь травми перетворювати нібито в мотивацію. Але насправді травми самі по собі, вони і називаються травми, тому що вони наносять шкоду, вони ніколи не будуть для вас чимось зцілюючим і чимось, що робить вас краще. Травми тебе заповільнюють в розвитку, травми тобі не дають зробити те, що ти міг би зробити і так далі, тому з ними треба працювати. Я в терапії достатньо Давно була, і зараз в мене перерва, так як я вивчаю буддизм, і в мене є вчителі, і я далі відчула, що мені треба трошки інший розвиток, а саме духовний, і він дійсно мені дуже сильно допомагає. І так цікаво, ви знаєте вже, що в мене буде сольний концерт двадцять сьомого серпня. Саме концерт став тією тригерною ситуацією, з якою я зрозуміла, що далі я так не можу, далі я так не хочу жити. Тому що перед тим, як опублікувати посилання на свій концерт, в мене така була турбулентність, в мене було відчуття того, що я самозванка, що я абсолютно на це не заслуговую, що ніхто не прийде на мій концерт, і просто в мене було таке напруження, що вся моя команда, всі мої друзі, всі мої рідні, вони вже не знали, як мене заспокоювати, які аргументи мені ще давати для того, щоб я заспокоїлася, розуміла, що на моєму рівні, з моїми знаннями, з моїм професіоналізмом, з тим багажом досвіду і всього, що я робила, це дуже логічне продовження і розвиток. Все буде ок, всі прийдуть, ти заслуговуєш на це. Чому інші люди мають мені це доводити? Я так нервувала, мене так трясло, що я звернулася до вчителя якраз, і вона мені вказала на те, в чому корінь проблеми. Корінь проблеми в тому, що мій найбільший блок, що я завжди думаю, що я недо. Звідки взагалі таке незадоволення життям? Я взагалі дуже позитивна людина, і це правда. Я по життю супер е, позитивна, я е, радію, коли красиві хмаринки, я радію, коли щось смачненьке, просто щось красиве, дитинка десь засміялась. Тобто в цьому плані в мене немає ніяких питань. Але глибинно всередині я постійно порівнюю себе з іншими людьми, у яких краще, звісно, все набагато. І причому, знаєте, це я там можу себе сидіти і порівнювати з Аріаною Гранде і думати, що ми майже однолітки, вона світова зірка з Греммі, а я от ще тут збираю свій перший сольний концерт. Ну, тобто нормальні такі в нас порівняння, дуже адекватні. І так в усьому. Плюс я довгий час намагалася виправдовувати очікування людей, інших людей. І ми прям працювали з психологом над цим. І так вийшло неочікувано, що я перестала виправдовувати очікування людей. Тобто я прям дійсно відчула, що мені це не потрібно, перестала для цього старатися. Але виявилося, що найбільші очікування від себе у мене самої. Тобто всі очікування, які роблять мене нещасною і змушують страждати внутрішньо, це очікування від себе. Бо я постійно думаю, що в мене могло би бути краще, що я могла б, отут я не допрацювала, а отут я могла б зробити більше, а оце я могла би зробити краще, а отут я могла би більше там займатися і бути крутішою, ну, от в цій там справі чи в якомусь скілі. І я постійно себе просто внутрішньо розтрощую тим, що я не задоволена тим, ким я є зараз. Мені здається, що найважливіше – це спочатку усвідомити проблему, а потім щось з нею робити. Я виписала п'ять пунктів, над якими я зараз працюю і які, можливо, допоможуть і вам, якщо ви спробуєте. І перше, дуже прикольне, це мені розповіла моя вчителька Юлія Біляєва. Вона сказала мені, що вона мені забороняє на ці три тижні до концерту Взагалі думати про будь-які очікування того, як я виступлю, того, що буде на цьому концерті, скільки людей прийде, і стати міс Кайфушею. Це найцікавіше. Вона сказала мені уявити, що популярною співачкою, от якою я хочу і мрію, я стану через десять років. От просто прийняти цей факт, що я не стану її ні зараз, ні завтра, ні в найближчому майбутньому, а стану колись, колись взагалі потім. Це не про те, щоб гасити свої амбіції, а про те, щоб прийняти, що ти зараз є, озирнутися навколо і почати взагалі концентруватися на тому, що в тебе є от прямо сьогодні, тому що ти не можеш щось бажане отримати тут і зараз. А в мене є постійно оце, знаєте, змагання з собою, щоб от скоріше, скоріше, щоб воно здійснилося, щоб я нарешті була тією, якою я себе там уявляю. І вона каже: стань міс Кайфушею, і кожного дня, це тобі як практика, помічати, що тобі навколо подобається, що в тебе є. От просто кайфувати від цього. Це про що насправді? Це про те, щоб не бути в минулому і в майбутньому, а бути прямо зараз. Мені, чесно кажучи, стало соромно навіть в момент, коли вона це говорила, тому що я зрозуміла, наскільки я із-за свого цього способу мислення знецінюю все, що я маю. Тобто мені здається, що це і так я базово маю мати, бо я це там заробила, але ж має бути краще, але ж я маю ще більше попрацювати, щоб воно якось все було там ще, ще краще, ще більше, ще вище. І я повністю знецінюю, що в мене є. Тому кожного дня я прям шукаю навколо, помічаю і така: вау, я можу ходити робити укладку в джибар. Вау, я можу красиво одягатися. Господи, яка, який красивий в мене одяг. Мені ще й дарують цей одяг часто. А я ще й ходжу на манікюр, і мені це роблять просто неймовірно красиво. А я їжджу на автівці, я можу проводити час з подругами, в мене взагалі є подруги. Нібито, здається, це елементарно, але ж ми все це дуже часто зневажаємо, тому що ми вважаємо, що це база, і порівнюючи себе з тими, в кого краще, ми забуваємо про те, що дуже багато людей мріють про ті речі, які в нас вже є сьогодні. І я не кажу навіть про якісь дуже великі досягнення. Деякі люди мріють мати стосунки, а в мене вони є. Люди мріють, не знаю, мати фігуру, в мене вона є. Люди мріють смачно харчуватися в ресторанах, в кафешках, обирати кав'ярню, де попити каву, а я це роблю на щоденній основі. І є такі багато дрібних речей, які ти просто не помічаєш, бо мій розум постійно або в майбутньому переживає, або минуле переживає, але не знаходиться тут і зараз. Друге – стати міс вдячністю. Робити практику вдячності – це дуже класна практика, я вам раджу її робити. В буддизмі це ще так попсово придумала називати кавовою медитацією. Це коли ти замовляєш собі каву чи круасанова медитація, круасан чи каву, сідаєш, і навіть якщо це п'ять хвилин, але ти ставиш таймер, не дивишся в телефон, не відволікаєшся ні на що, і згадуєш, за що ти в своєму житті вдячна. І не просто така «дякую за те, дякую за це», а ти думаєш про це і прям задіюєш усіх людей причетних, всі процеси причетні. Наприклад, ти вдячна людині, яка прийняла в тебе замовлення, яка зробила цю каву, людям, які поставили ці продукти, людям, які тебе оточують і тебе не відволікають, і ти маєш час зробити там навіть цю медитацію, просто посидіти, випити каву. Оцей смак, все-все-все, всі дрібнички. І потім, що важливо і дуже глибоко, це в своєму розумі ділитися тим, що ти маєш, з іншими людьми. Тобто, наприклад, ти потім думаєш там вже про інші речі, про, наприклад, те, що ти маєш роботу, що ти маєш класне оточення. І ти в своєму розумі бажаєш цього всім, кого ти знаєш і не знаєш. Сиджу, наприклад, уявляю, що популярність приходить до всіх моїх підписників, що класні стосунки, кохання життя приходить до всіх моїх друзів, подруг, знайомих. Я прям уявляю, як я цим ділюся, і в них це теж є. Грошима, будь-чим, будь-якими благами, які є в мене і за які я вдячна. Третє – це тренувати впевненість в собі. І тут дуже цікавий такий трюк з розумом можна робити. З дитинства мене так виховували, що треба бути скромніше. І в мене це скромніше, воно перейшло в фазу, коли я прям не те, що скромна людина, а я прям применшую завжди свої здібності, там, своє самовідчуття, боюся там навіть щось зробити через те, що от я якась там трошки не така. Прикольно в цей момент подумати про те, що впевненість насправді в собі, вона не тільки тобі корисна, не тільки тобі потрібна, а вона і потрібна іншим людям. Чому? Тому що коли ми впевнені в собі і несемо це в світ, це відчувають інші люди, і вони цим заряджаються, вони цим заражаються, вони беруть приклад. І коли ти думаєш про те, що твоя мотивація зробити це не тільки для себе, а й для інших, то це дуже окриляє, мотивує і допомагає в якісь моменти реально відчути себе впевненіше. Плюс за все, я завжди любила цю фразу, навіть якщо б ви подивилися зараз мій старий канал, якісь старі відео, де я про щось розповідаю, я завжди казала «fake it till you make it». Тупо так я стала ведучою і дуже непоганою. Тупо так <laughs> я стала акторкою, і дуже багато речей в своєму житті, таких поворотних, важливих і класних, я зробила завдяки фразі «fake it till you make it». Що це означає? Уявити себе впевненою людиною. Я до сих пір кудись заходжу в кімнату, так як я інтроверт, я можу себе відчувати прям супер невпевнено, але я просто граю у цю впевненість. От як би я себе поводила, якщо би я була впевнена. І реально це дуже класно працює. І чому це класно насправді робити оцей fake it? Тому що ти нібито уявляєш, що ти впевнена, але по факту ти вже це робиш, і в тебе утворюються нові нейронні зв'язки, нове відчуття в тілі, в мисленні, в твоїх жестах. Ти зовсім по-іншому починаєш себе нести. І треба починати з якихось навіть маленьких ситуацій, там, я не знаю, навіть коли ви боїтеся сказати, що вам щось не, не те принесли в кафе, в ресторані, да, чи щось не те порахували. І закінчуючи вже більш такими серйозними, якимись важливими для вас ситуаціями на роботі. Четверте – це техніка здавати себе в оренду. Це мені е, якраз нещодавно сказала в голосовому моя подружка Аніта Соловей. І це геніально. Є така штука в мене, що коли мене критикують, залежить від того, хто критикують, і це правильно, в принципі, але іноді, якщо я в якомусь емоційно нестабільному стані, чи якась вразлива особливо, і мені прийшла якась критика, я починаю себе знищувати внутрішньо. Тобто замість того, щоб якось конструктивно прийняти і обробити інформацію, я така: все, я все роблю гірше за всіх, в мене ніколи не вийде, та скільки можна, і оце я починаю себе з'їдати. Нещодавно мені прийшла така критика, і я поділилася одразу з Анітою, звісно. І Аніта мені каже: ну ти знаєш, каже, я в цьому не почула взагалі нічого з того, що ти кажеш, ну тобто людина тобі вообще не сказала нічого про знецінення, про те, що ти щось не робиш не так, чи робиш погано, просто сказала, як можна покращити те, що ти робиш. І я б взяла для себе тільки це. І вона каже, і ти кожного разу, коли е, отримуєш якусь критику, просто бери мене в оренду і уявляй собі, а як би Аніта зі стовідсотковою самооцінкою зараз відреагувала. І я така: вау! Це просто найкрутіший прийом, тому що коли вона мені розказала, як вона почула це повідомлення, я сіла і така: реально, ну, немає ніякої проблеми, все ок, і ніхто мені не сказав, що я щось погано роблю. І я зрозуміла, що тепер е, для мене це працює ідеально. Брати в оренду позицію людини, у якої класна самооцінка, чи є ті якості, яких не вистачає вам. Це супер крутий прийом. Зараз він в мене працює на сто відсотків, і мені реально стало легше переживати такі ситуації, коли я уявляю, що так, а я от, якщо я зараз Аніта, от як би Аніта зараз про це подумала, от саме в моменті, коли мені хочеться себе з'їсти. І одразу якось стає легше. Я така думаю, хм, мати стовідсоткову самооцінку не також погано. <laughs> Ну і п'яте, воно пов'язане з першим, це фокусуватися на тут і зараз і бути супер в моменті, але поясню як. Будь-які взагалі порівняння і оце знецінення, це ж порівняння або з собою, або з іншими, про очікування і так далі, але це все ж таки в своїй суті про те, що ми або в майбутньому думками, або в минулому. І ми дуже рідко знаходимося тут і зараз. Як себе повертати сюди, в цю точку, це максимально фокусуватися на процесі. І якщо ви така людина, яка постійно хоче рости, зростати, розвиватися, але ви не фокусуєтеся на тому, що ви робите, то по факту ви і не будете зростати так, як ви могли би, і навіть ставати професійніше. Тому супер важливо Е, концентруватися на процесі, в якому ви знаходитесь, і в ньому прям собі аналізувати і конкретно, що мені подобається зараз в тому, що я роблю, і для чого я це роблю. Бо коли ви думаєте над сенсом, для чого ви робите, для кого ви робите, що ви хочете цим принести в світ, якимось конкретним людям, собі, одразу ж у вас немає часу думати про майбутнє чи минуле. Спробуйте це в будь-якій простій навіть справі. Це на прикладі там своїх пісень, коли я пісні пишу, чи музику роблю, чи знімаю відео. Коли ти концентруєшся на тому, для чого, і для себе це прям з'ясовуєш всередині, реально немає часу думати про фігню. <laughs> Напишіть мені в коментарях, який пункт відгукнувся найбільше, і що вам допомагає відчувати себе впевненіше, чи є у вас взагалі така проблема недо. І я вас буду чекати в наступних відео. А наступне відео, до речі, буде влог. Так що всі будуть щасливі. <laughs> Все, всім пока, до побачення і дивіться ще відео, які ви не подивилися до цього на моєму каналі.